Що, розкрию вам всю правду. Багато хто вже її знає, з тих, хто слідкує, хто зараз дивиться це відео, хто знайомий з тим, з тим життям, яке було колись. Е, насправді не знаю, як ви відреагуєте на цю розмову, але я з чогось хочу почати, щоб не було потім путанини, перекладання відповідальності, якісь незрозумілі ситуації, бо завжди в житті буває, що є багато брехні, багато, таке слово клівіта, напевно, обріхування якихось незрозумілих ситуацій. Так і, мабуть, було в моєму житті. Ну, почну з того, що зараз є проєкт, яким займаюся, в якому показую, як може повпливати на життя шкідлива звичка, така як алкоголь, наркотики, куріння, до чого це може призвести і чому не варто це робити. Це все колись також і зачепило мене по своїй волі, не по своїй, і тут вже тяжко розібратися, бо всі були молоді, всім хотілося щось спробувати, щось цікаве, нове. Нарікати не буду, що хтось мене не попередив, хтось не прослідкував, хоча часто та думка в голові з цей лунала. Але насправді відповідальність, мабуть, зараз беру на себе і попробую розібратися в цьому питанні, які першопричини і, можливо, як цього можна було уникнути, або ж спробувати, спробувати швидше це все закінчити і поміняти своє життя, щоб, щоб не доводилось якоюсь такою важкою ціною потім розплачуватися за те, що робилось. Робилось те, що, як зазвичай, в кожного з'являються друзі, всі ми ростемо, кожен з тих друзів має ще своїх друзів, і в процесі всі Е, обмінюються досвідом. Цей досвід, який передавався в цей час, переважно це був дурний, поганий приклад того, чого не варто робити. Я надіюсь, що зараз цього молодь не бачить, не, не чує. Краще хай будуть соціальні мережі і якісь тіктоки. Бо в процесі того, що було колись, це не було так дуже чим зайнятися, смартфонів, телефонів, комп'ютерів. Це було зустрічі і якраз оцей обмін досвідом. Що ще зараз хтось з вас подумає, що я, напевно, той один поганий, який залишився і хоче щось вам довести, що він зовсім не поганий. Але ну, я був поганим, поганим тільки через те, що набирався цього всього так само від вас, як і ви від мене. Тобто тут можемо звинувачувати одне одного, і хто б що не говорив, відповідальність маємо брати кожен за своє життя і за свої вчинки. Ніхто ніколи не заставляв там когось з кимось дружити, приходити в ту чи іншу компанію і взагалі навіть здоровкатись на вулиці. Просто в процесі того, що було, потім було розуміння того, що більшість з тих, хто був, шукали на кого зігнати всі нещастя, за які їх могли звинуватити їхні близькі, за те, що вони робили. І воно якось так і було. І я знаю це відкрито, що багато хто при там батьках ще комусь шукав крайніх. І е, я так розумію, часто це був і я, один з тих. Це досі відчувається оці настрої, що там вже після десяти чи більше п'ятнадцяти років все рівно ця аура такого е, думки лунає ще в повітрі, ще після смаку. Хоча зараз зовсім там інший час, війна, всім наплювати, що там було колись, але ну, тут воно видніється. І Як би я не хотів це розвіяти, спростувати і вернути назад, ну, цього не зроблю. Тільки повторюсь, що відповідальність як і за моє життя на мені, так само і на вас. І повірте, я, напевно, е- хотів сказати, більше постраждав. Я знаю, хто ще більше постраждав в цих всіх ситуаціях. Для когось це все жарт, хтось з цього сміється і досі. Є такі люди, які е, після двадцяти років мене зустрічають і щось там пробують мені е, насмішкою сказати: хлопче, ти під чим? Ну, це, коротше, діло кожного, вправі говорити там. Ну, я, я ще не дійшов до того, щоб там на когось щось подавати за якусь образу. Я просто обмежую спілкування з цими людьми, і це люди, які були такі самі, просто вони трошки швидше от здали ці кінці з кінцями, знайшли винного і випригнули сухими з води, як завжди буває. <laughs> Я думаю, ця ситуація теж всім знайома. А в кінцевому результаті стали героями, які, які нічого не робили, всі, всі, все життя хтось їм спортив, ну, не суть. Відповідальність на кожному з нас, ніхто нікого ні з ким не просив спілкуватися і взагалі. В якійсь мірі це потім так відбувалося, там зі мною хтось перестав спілкуватися, я з кимось перестав спілкуватися, це і супер. Стосовно можливості в ті часи. Можливості були, скажімо, за рахунок батьків в більшості випадків. В більшості тих, з ким я спілкувався, це ще був той вік навчання, коли забезпечували батьки. Тоді не було таких можливостей там піти так на роботу, як зараз. Зараз в рази більше посад, вакансій, можливостей. Тоді або треба було десь на стройку йти, або, не знаю, треба було мати когось, хто там міг десь класно влаштувати, або, або ще щось. Тому вся фінансова така навантаження йшла на наших батьків переважно. І в когось ці можливості більше, в когось менше. Хтось, відповідно, один одного старались використати.
е, виманити на, на щось гроші. Можливо, це і я робив, і інші робили, ну, всі ми не без гріха. Це не, сам, не саме таке найгірше, що могло бути в ті часи. Е, був ще е, окрема каста, ну, я так по-дурному таке слово каста скажу. Каста, група людей, які взагалі були зальотні, які мимольотом потім саме більше, напевно, вони валили всю вину, там, не знаю, на мене, на, на тих, хто був там в якійсь компанії, коротше, на компанію. Воно і досі зараз проглядається, я ще досі чую ще два-три роки того на, на деяких своїх знайомих, колишніх друзів, слухи, що там оцей ще там щось погано робить, а там в нього щось погано, а там в нього далі все, щось він там, не знаю, не хочу казати вживає, але щось робить. Давайте будемо називати робить. І оця мимольотна така бігольотна каста, знов це слово, група людей. Е, от так. Я прийшов показати з дорослим, але потім здалечині, здалини оплював всіх, все і все. Ну, я, в принципі, знаю море таких людей. Ну, але ми спілкуємося, ну, мені плювати, я вже давно це забув, вийшов з того. І так як я тільки що сказав, що є ще ті, хто мене зараз зустрічає, там, або взагалі далекий від того, що відбувається там навколо нас, хоча ми близько живемо, далі якісь, якісь незрозумілі, скажімо, насмішки. Це ж не в нас так не заведено, коли ти в біді, коли ти попав там в залежність, ще щось, що хтось прийде, тобі простягне руку, скаже: хлопче, ти заблудився. Ні, тебе ще це кинуть в болото і, і землею закидають. Ну, так буває в житті. Це, напевно, саме більше задіває просто такі люди. Хоча не часто бачу таких цих персонажів, але є. Це були Це топ, топ з того, що, що було колись в передових позиціях, типу авторитетно якісь там ну, вчинки хотіли робити. Зараз з насмішками приходять і цей стараються принизити. Ну, без образ. Я, вис... я виговорився на цю тему. Суть відео не в тому, щоб там розкрити, хто чим і як цей, кого образив. Суть в тому, щоб спростувати те і довести те, що відповідальність на кожному з нас. Навіть якщо ми простягаємо комусь руку, ми беремо на себе відповідальність за те, що ми з тою людиною може, можемо зав'язати якусь розмову. Так було колись, і так, мабуть, і зараз. Типу, для мене є також якісь люди, з якими я в останню чергу хотів би спілкуватися. Є люди, яким би я хотів допомогти, але не можу. Є ще багато інших ситуацій. Ось так. Але я бачу, я починаю відхилятися від теми і вже поч- зараз почну просто заходити в різні сторони. І, і цей. Але суть тут того, що є проєкт NODAS, є бажання прояснити те, що немає чого шукати крайнього. Всі ми добрі. І це стосується старшого покоління, і ваші діти, і хто б це не був, і їх друзі, і я. Всі мали якусь свою причетність до чогось. Бо в мене багато років складалось враження, що тут я, напевно, був найгіршою людиною, одною з найгірших людей в своїй околиці, так як ще пара там десятків таких подібних мені людей. Це при тому, що це ті самі люди, люди, які приходили, тягнули руку і, і посміхались в обличчя. Ну, це просто зараз про наболівше, бо оця нещирість в відношеннях, вона відчувається вздовж багатьох років. Як би там все зараз не пройшло, кожен чимось займається, я там чимось займаюся, але оця нещирість збереглась в багатьох душах. І ти не можеш просто їх не, не дивитись на них, обходити, бо вони, ну, навколо десь там магазин, якась робота, десь хтось пересікається. Не суть. Тому звернення ще раз до старшого покоління. Я вже давно змінився, якщо я про себе скажу. Не знаю, як хто. Ну, це багато хто бачить, але це так, як е, якийсь вірус. Він з чогось починається, але потім вже е, хтось шукає одного винного, хтось мириться з тим, що не, не зрозуміло, звідки ця зараза пішла, а хтось до останнього буде бачити цей розносником цього вірусу кожного того, з ким він спілкувався. Тому ось так. Вернусь до проєкту NODAS. Що я можу сказати? Я багато перечитав в процесі створення сайту, дізнався всі психологічні, фізичні, поведінкові нюанси, як, як що не треба робити. І я розумію, що вихід з складних ситуацій є. Це добре, що в мене є комп'ютер. Я відкрив, почитав телефон, я це бачу, я це розумію. Але є проблема тих, хто має кнопочний телефон, підпадає під дурну думку своїх колег, що це тобі не треба. Ти, ти здоровий, ти цей. Е, хто б як зараз не думав, що я говорю, але якщо це в, в місцевості, де там дві-три тисячі людей, лише десять людей страждають проблемою залежності, скажу відкрито, або ж чогось такого, це не означає, що на них треба плюнути і сказати, що все, є ми, вища сила, як себе хтось так уявляє, що він дивиться з висоти. Це ж все-таки ви допустили те, що тих десять людей на вашій території знайшли цю заразу. Ви старше покоління. Хтось при владі, хтось ще щось, хтось все прекрасно знав.
І з того треба починати, що якщо ви не змогли викорінити, щоб на вашій місцевості не поширювались такі компанії, такі всякі неприємності, не треба робити в якійсь мірі зайвими таких людей. Треба пробувати якось шукати вихід з такої ситуації, чи це стосується наркотиків, чи алкоголю, чи будь-якої іншої такої подібної проблеми. З мого досвіду, територія, грубо скажу, стадо хоче просто викорінити і знищити слабшого, хоча воно в якійсь мірі само допустило того, що, що таке відбулося. Ну, логічно, бо більшість закриває очі. Це не моя проблема, це не мій син, це не моя дочка. Обезпечивши своїх близьких, закривши очі, що його знайомий друг займається поширенням чогось такого або ж іншого, виникає така проблема. Тому потрібно створити інститут. Інститут не навчальний, а організацію зібрання батьків, молоді, які подбають про безпеку майбутніх поколінь, що хтось при них, повз них не поширить цю заразу. Я надіюсь, ви розумієте, про що я говорю зараз. Багато хто закриває прям своїм дітям, там, ну, розуміє проблему, яка є там, в маленькому закритому суспільстві, ну, відносно закритому на території, все знає, все нікуди не звернеться і просто забере свою, е, свою дитину, свого близького. Але ніхто не зробить того, щоб е, зайнятися е, пошуком першопричин. Багато років знаю люди, які, ну, відкрито скажу, поширювали це в різних місцях. Це була звичайна проблема того, що всім було плювати, всім закривали на то очі, десь когось раз злапали, десь ще щось, і нічого з того в кінцевому результаті не було. Всі ходили, говорили, що от там є той-то і той-то, Але крайнім робили того, хто попадав в полон цієї звички. І взагалі в нас відповідальність більше за, за розповсюдження. На жаль, немає за розповсюдження алкоголю. Надіюсь, що це поки що. Але за споживання там якась адміністративна, мабуть, відповідальність. Добре, що хоч є інститути, заклади, де можна попросити лікування. Але така людина дуже е, мало ймовірно, що сама прийде і звернеться по таке лікування. Тому, тому варто задуматись. Я вирішив зараз в цю секунду зупинити це відео, щоб не було забагато інформації. Якщо не все зрозуміло, спробуйте ще раз передивитись, подивитись на мене, якщо ви мене знаєте, як не, на незнайому людину. Якщо вам ситуація якась близька, задумайтесь над тим, що е, треба почати діяти, або ж якщо ви в залежності, треба почати шукати вихід з неї, бо життя одне, і, і воно пролітає швидко. Тому дякую, що подивились це відео. Надіюсь, що в мене буде таке натхнення і спокійний тон, щоб зняти наступну частину цього відео. Всім бажаю міцного здоров'я. Побачимось.